Привіт! Ти з якої групи?
14.
Знаєш, де знаходиться бібліотека?
Так.
А ну, ходи, покажеш нам. Там часто книжки береш?
Ну, бувало брав.
Ну то ходи.
А з якої групи?
14.
14. Приходиш, записаний в бібліотеку?
Да, записано.
І фамілія?
Балан.
Балан. Зараз провіримо, щоб ти нас не обманював. Є Балан Ростислав. Ну от має, брав всього 4 книжечки. Ну, хорошо, що приходиш. Чого так мало приходиш в бібліотеку?
Будеш частіше?
Тебе нічого не цікавить, дивись, скільки книжок, художні, може, книжки якісь і цікавлять.
Література.
Ну, за те, що хоч записався, на тобі конфет.
Спасибо.
<laughs> Давай, приходь в бібліотеку.
Будеш приходити частіше?
Приходь.
Да, буду частіше
Да.
Ну все.
приходити.
А от Руслан тобі розкаже. Здрасте. Цей хлопчик ходить в бібліотеку. З якої ти групи?
21.
Так, 21-ї групи. Я тебе пам'ятаю, що ти ходиш, нагадуй фамілію.
Бойко.
Бойко, так. Зараз ми побачимо, скільки в нього книжечок. Дивися, як мало книжечок. Чого ж ти так мало береш?
Але ж читає?
Але читає, приходить. Ну, хорошо, що знає. Ну, за те, що ти знаєш, де бібліотека, і приходь, і чаще приходь. За це я тебе презентую конфетку. <laughs>